Друзі, всім привітики! Ми сьогодні готуємо турецький десерт, а саме щербет. Можливо, ви напишете, що це не турецький десерт, але ми знайшли такий рецепт, ми його ще ні разу не готували і хочемо поекспериментувати.
Судячи з коментарів до попередніх відео, мені здається, що багато хто не розуміє, що ми взагалі робимо. Ми знаходимо рецепти цікаві, які нам подобаються, і готуємо їх вперше. От зараз ми готуємо вперше якусь страву. Багато людей пишуть, що там ми там не, не вміємо готувати, ми не вміємо те, ми не вміємо все. За кінцевий результат ми нічого не знаємо. Вийде воно, не вийде воно. Побачимо.
Для цього десерту нам потрібно вершки триста грам, цукор чотириста грам, масло вершкове сто двадцять грам, тут у нас молочний шоколад шістдесят грам і от до смаку різні сухофрукти, ще, до речі, горішки забула сюди покласти волоські. Ось, кладу. До речі, друзі, вершки повинні бути десятивідсоткові, не більше.
Значить, для початку нам потрібно, як написано в рецепті, вершки десятивідсоткові наші. Це все робимо в каструльку, виливаємо. Цукор. Там в рецепті напишемо, скільки його. Це на одну порцію ти робиш чи на скільки?
Я не знаю.
І масло. Зверху це масло шматочок, чи що це? А, це масло.
Угу.
Це все ми закидуємо на вогонь. І воно вариться півгодини. Воно кипіти має, правильно? Що воно там має робити?
Mm, ну, зараз побачу.
Так. Його треба помішувати чи ні? Чи воно просто варитись має?
Ну, треба помішувати.
Да.
Угу.
Півгодини? Півгодини стояти мішати?
Ну, зараз побачу, зараз буде топитися. Має бути така якась коричневенька штучка. Я сама толком, типу, <laughs> це все не знаю.
А на великому вогні воно має бути чи на маленькому?
Я думаю, на помірному, але поки що, друзі, ми зробили великий вогонь, що воно просто закипіло нам швидше. Воно взагалі має бути таке, типу, коричневеньке. І ось така суміш, знаєте, не рідка, така.
Воно ж таке коричневеньке вже стає, воно, бачиш? Цукор розтає, і воно вже таке чуть-чуть, ну не таке вже біле, як було. Зараз масло розтане. Масло, напевно, треба було порізати.
Таке стає, як згущенка якась. Колір.
На колір, да.
Ну, слухайте, мішали всі, і я, і Толік, і щось воно, знаєте, таке рідке поки що. Як згущенка, воно має бути густіше набагато. Давайте ми почекаємо ще, тому що воно тільки на плиті стоїть хвилинок, певно, з сім, десь так. О, починає кипіти саме. Ось з'являється біла пінка. Ну, цукру там реально багато, чотириста грам, там вершків менше, ніж цукру.
Ну так прикольно кипить, дивіться. Як так булькає. Думаю, це смачненьке буде щось.
Ну, ти взагалі, напевно, любитель по солодкому, більш, ніж я. Сто разів.
Ну, але це я не знаю, чи воно мені зайде, тому що мені більш подобається таке Щось типу печиво, <laughs> знаєш, щось гризти. А це не печиво буде, це щось.
Ну, слухай, там ж будуть горішки.
Це не знаю, що таке буде.
Ти ж любиш похрумтіти, там будуть горішки, там будуть вишні, ну, типу такі сушені, там буде манго.
М.
Так що, я думаю, тобі сподобається.
Ну, побачимо, хай ми зготуємо. Давай хай воно в нас вийде, <laughs> тоді будемо. Бо зараз знов скажуть, що руки знов місця.
Ну да. Або зараз знову нічого не вийде.
<laughs> Якщо вийде, то буде супер.
Є одна халепа, ми не знаємо, да, справді, чи вона вийде. І отут а, <laughs> я щось дивлюсь на цю всю штуку, воно нічого не уварюється. До речі, на рахунок щербету. Я купувала щербет оце нещодавно. Він якийсь такий був, пам'ятаєш, такі полосочками? Коричнева, біла, коричнева, біла.
Ну.
Оце називається щербет. Але він взагалі був якийсь такої консистенції, взагалі якоїсь пасти.
Піщаний він був такий.
І там, типа, горіхи, я так поняла, що там якесь таке щось перемелене було всередині.
Чи пісочний, чи який він називається.
Ну, там такого всього не було. Не знаю, що це більш буде нагадувати, цей десерт.
Чуєш, воно має виварюватися, воно вже з каструлі виварюватися.
Воно з каструлі, да.
Скоро буде, а не виварюватися. <laughs>
Ну, таке прикольне, якась така піночка виходить. Ммм, як пахне. Якоюсь реально згущенкою. У нас тут трохи ЧП сталося, <laughs> поки ми пішли. Все, друзі, ми ось доварили до такої штуки, вже, мені здається, навіть трошки забагато ми.
Нормально.
І ось, коли вкидаєте в воду, воно стає тверденьке. Ну, мені здається, воно стає надто тверденьке, як карамелька.
Ти ж шоколад сюди дасиш, то воно може не буде таке.
Додаємо, да, зараз сюди шоколад.
Швидше, знаєш, буде це все діло.
Покидається все просто тако.
Так, ми долили сюди ще трошки вершків, тому що воно було таке вже сухе, просто як пісок. А зараз воно вийшло саме таке, як потрібно. І сюди нам потрібно додати наші ці сухофрукти.
Але
Ну, як? Ми закипятили вершки і сюди вже їх додали. Е, цю пергаментом треба, ні?
так, я додаю е, сухофрукти. До речі, вони у нас не порізані.
Та, вони у нас не порізані, Аня!
Ой, друзі.
А вишні ці різати чи ні?
Ні. Хоча вони якісь такі великі, що мені здається, можна було б їх і порізати. О, да.
<laughs>
Зараз ще горішки додам. Ти перемішуєш швидесенько.
Ми, до речі, тримаємо, друзі, на вогні, якщо ви помітили, бачите?
Я, друзі, беру от миска. Треба, до речі, записати, купити плівку. Ось так відрізаємо рукав. Викладаємо сюди от в миску. Ух ти, слухай, дивися, там і жовте, і зелене, і червоне, і горіхи. Взагалі, в мене вже слинка тече.
Дивись, давай ми з тобою залишимо, хай воно тут постоїть, тому що воно дуже гаряче, а тоді вже покладемо в холодильник.
Ну, давай.
Ну що, друзі, вже пройшло чимало часу. Щось таке воно, слухай, тверде. Це все діло, мені здається. Ну як, не таке вже прям, до речі, я його перший раз виймала, трошки розламала.
Воно не тверде, воно нормальне.
Нормально?
Угу. Бачиш, якби менше трошки потримали на вогні, то воно було б трохи світліше.
Ух ти.
Пробуємо.
Ну, давай, ти поріж.
І, до речі, якби в нас була форма така квадратненька, з, з прямими кутами, а не така, як тарілка, то воно було б тут повністю все гарненьке. Тобто ці краї, вони були б всі однакові. А так воно вийшло трошки в нас овалом таким.
О, бачиш, ріжеться дуже класно. Я переживала, що воно гарно різалося.
Ось така, друзі, штука вийшла.
Вау!
Да.
Ні-ні, Толік, хай буде товстішими шматочками.
Яке воно на смак? Мене ж слюня тече, да?
<laughs> Дев'ята вечора.
Давай ми тако по половині візьмемо. Одна тобі, оце тобі. Правда, воно трішки розламалося, і ти на дієті, то тобі менше.
Скажи ще раз.
А мені більше. Що я перший?
Ну, давай, ну скуштуй, скажи вже.
Ну, запах такий вершковий, знаєш.
Ну, давай, давай, їжа.
М-м.
Карамельне мені, напевно, здається.
Прикольний. Ні, не карамельний. Я навіть не знаю, що за, за, за смак такий. А ти колись купляла сорбет, чи як воно називається це?
Щербет.
Щербет? Він трохи не такий був. Але ця штука, блін, дуже смачно.
Смачно?
На магазинний щербет воно не схоже, те, що ти купляла. Може, вони просто різні, я не знаю.
Ну, тобі на що схоже?
Ні на що. А вершки дуже вершки такі відчуваються, знаєш. Ну, смак просто бомба. Не знаю. До чаю він кришиться. Тобто він не такий, як карамель збита цукерка, да, що не можна гризти.
Угу, угу.
Пісочний, кришиться, смачнющий.
Розхвалив Толік, розхвалив. Ну, мені тут одне манго і вишеньки попалися. Ммм. Знаєш, що це таке? Смак цієї карамелі, такої, як ми варили на сінабона, пам'ятаєш, гарбузові? Такі гарбузові сінабони, типу булочки.
А, ну, ну, ну.
Поливали цей, цей смак, нагадує, не дуже. І корівка. Наша корівка, так, більш-менш.
Да, може бути.
Угу.
Корівка саме вверх. Не начинка ця така, що вона ріденька, а от саме вверх вона нагадує.
Да, да, да.
Дуже я взяв візьму твій шматочок. Верх точно як корівки, оце йде.
Дуже подобається. От саме горішки волоські дали своє. І от цих сухофруктів не забагато, як той казав, може їх там буде забагато. Дуже легко кусається. Таке крихке, крихке, таке смачне, смачне. М-м.
Тільки, друзі, от те, що я помітив, те, що мені не сподобалось, це Аня надавала сюди манго ще. Манго саме по собі солодке, воно ще плюс чи з цукром, чи з чим воно таке. Воно таке, як мед солодке манго.
Угу, угу.
І, і тут ще ця штука солодка, оце от все солодке. І коли манго попадає на язик разом з цією, ну це вже просто дуже солодке. Так що моя порада, як робити таку штуку, ну, манго можна не давати, воно дуже солодке. Що чимось замінити чимось кислішим таким.
Угу.
Да, ківі класно, горіхи класно, але манго це просто. Це хіба що хто любить таке дуже солодке, що аж очі виїдає, то <laughs> йому прикольно буде.
Ну це, ну да, оця, цей десерт, він іде такий солодкий-солодкий. Сюди робити чай без цукру.
Без цукру.
Дивіться, друзі, це просто. Лука зацінив, йому дуже смачно, да?
Да, він одні вишні виїдає. Але, знаєш, можливо, ми його трошки перетримали. Не думали про це?
Чуть-чуть.
Може, треба було раніше зняти.
Ну, можливо.
Бо ми дивились рецепт, на рецепті воно було таке, як карамель на вигляд.
Ну, трошки, воно було трошки світліше просто, розумієш?
Да. Можливо, це фільтри просто. На відео саме автор фільтри понакладав, що колір трошки змінився. Ми хотіли такий самий колір зробити, коричневий. Можливо, трошки раніше треба було зняти, але все рівно дуже смачно.
Друзі, дякуємо всім за те, що були сьогодні з нами. Ніколи не думала, що нашу корівку можна зробити в домашніх умовах настільки смачно і просто.
Кому, друзі, сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний на цей канал, підписуйтесь. Ми всі рецепти тут готуємо вперше. Ну, часом, якщо у нас є супер-дупер рецепт, який нам дуже подобається, то ми можемо показати, який ми готуємо не вперше. <laughs> І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!
Ти дітям трошки устав.
М.